Беремо яєчну скорлупу, висушуємо її, підготовлюємо і потім на клей його викладуємо. Викладуємо спочатку по цьому, по контуру, а потім вже закладуємо все останнє.
Процесу створення надзвичайної композиції передує копітка робота. Треба сортувати дрібні частинки шкарлупи, які схожі за формою, круглі, овальні чи прямокутні. Тоді у хід ідуть пінцет та клей П В А.
Спочатку ми викладуємо по контуру, а потім вже закладуємо все інше.
Яєчна шкарлупа діє на майстра як заспокійливе. Вона тонка і легко піддається обробці, хоча водночас це дуже непередбачуваний матеріал.
Дуже добре лягає на клей. Потім ми можемо його прижимати, і коли він розтискується, він дає несподівані форми, і це додає роботі своєрідної ексклюзивності.
Курячі, качині, гусячі та перепелині. Для мозаїчного мистецтва підходить шкарлупа як варених, так і сирих яєць, каже майстер. Ідеї нових мозаїк у пана Ігоря народжуються зазвичай на кухні.
Коли дивишся на процес, то, що вона там красить, підготовлює, варить, то якісь виникають асоціації і виникає бажання створити якусь картину. Шкарлупу ми тепер запасаємо <laughs> обов'язково, бо невідомо, коли захочеться встати і почати працювати.
Чоловік не лише сам творить яєчні шедеври, але й передає свої знання учням. Разом вони декорують скриньки, вази та пляшки, використовують також шкарлупу фісташок та інших горіхів. Мозаїку викладають навіть із круп пшона, гречки та льону. Наталя Коцкович, Ярослав Матрук, Івано-Франківськ, п'ятий канал.